Вітаю вас, любі діви, на каналі Астроната. З вами я, ваша астрологиня Наталі Федулова, і це прогноз на грудень 2025 року. Сьогодні ми дивимося, як ми фіналимо цей чудовий місяць року. І фішка місяця в тому, що ми проводжаємо 25-й рік і зустрічаємо 26-й на зростаючому місяці. Це гарний знак для руху, розвитку вперед, нового циклу, тому будемо дуже сильно вірити, надіятися, що наш місяць з вами, діви мої рідні, а я також діва по сонцю, тому будемо надіятися, що цей рік буде наш найкращий. А що у вас, у нас з вами в першій половині грудня? Головна тема – це про місце проживання, нерухомість, родинні питання в першій половині, а з 15 грудня сфера радощів, публіки, налагодження контактів, свят, розваг, дитячі теми, період оптимізму якогось такого з'являється. Сатурн і Нептун розгортаються в прямий рух, і це також подія цього місяця. І ті події, які гальмувалися по певній сфері вашого життя, поговоримо про яку, вони починають рухатися вперед. Ще такий великий астротренд – це Ліліт, чорний місяць змінює знак і починає активувати важливу сферу вашого життя. Також поговоримо про це. Повний місяць, новий місяць, день зимового сонцестояння, потужні дні для постановки цілей і такі тренди, такі події. Так ми круто маємо завершити з вами 25-й рік. Поговоримо про це в прогнозі. А я хочу анонсувати свій щорічний новорічний продукт, який називається «Рік мрій» або Dream Year. Вже шостий раз я його запускаю, але в такому трансформованому вигляді. Весь грудень ви можете власноруч створити свій прогноз на 26 рік дуже просто для себе, для своїх близьких, визначити, що реально виконати, а що ще ні, побачити, куди спрямувати енергію в 2026 році, зрозуміти, як залучати гроші і досягати своїх цілей. І взагалі тема того, що у вас не буде питань, чи переїжджати, чи ні, чи викупляти, чи ні, чи погоджуватися на щось, чи ні. Тобто це такий must-have, який вам допоможе визначитися з вашими цілями. І в кінці року, 21 грудня, ми з вами зустрінемось на великому вебінарі, щоб спланувати по подіях і по датах свій новий рік. Тож такі новини, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб бути в курсі всіх астрологічних подій, астротрендів і моїх новинок. Дивимось прогнози за знаком асцендента. Якщо ви спираєтесь на такі загальні прогнози, а не особисті, хоча я раджу дуже сильно, хоч раз зробіть собі особистий прогноз. Це просто змінює в корінь все. А якщо ви в такому форматі спираєтесь на прогнози на місяць, тому дивіться по асценденту краще.
Тому що є більша вірогідність попасти якось так в вашу саме ситуацію. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені свої дані народження, дата, місяць, рік, час, місто і час обов'язково. Я вам відповім в коментарях, я всім відповідаю, хто до мене звертається. Тож, любі друзі, грудень, обіцяю, буде дуже насиченим. Тому давайте розбиратися, що нас чекає. 2 грудня Сатурн і 11 грудня Нептун розгортаються у директний рух, в прямий рух. І це дуже важлива подія, тому що відкриваються можливості для тих процесів, які гальмувалися з липня 2025 року. Особливо це стосується теми партнерства, стосунків, співпраці, шлюбних питань, контрактів, угод, співпраці з кимось, роботи з клієнтами, можливо. Теми, які були в тумані або стопорилися, нарешті починають рухатися вперед. 4 грудня повний місяць в Близнюках у вашому 10-му секторі. Повня – це про результат, про завершення, про ясність. І у вас 10-й сектор – це тема кар'єри, статусу, бізнесу, якогось такого найвищого вашого досягнення. І тут може проявитися як зміна соціального статусу або завершення вашого статусу, отримання документів, які підкреслює ваш статус, оновлення або перегляд професійного напряму вашого, тобто тут щось прояснюється у вашому розвитку в подальшому, отримання конкретного результату по роботі, в кар'єрі вашій, якісь кар'єрні досягнення. Якщо ви над чимось працювали, ви отримаєте свій результат в період цієї повні. 5 грудня Сонце стає в напружені аспекти до кармічних вузлів. І це не просто такий день, це дуже важливий день, це серединна точка між доленосною, на доленосній осі, на кармічній осі. І це з'єднує події між 10 вересня 2025 і 27 лютого 2026. Цей період, саме 5 грудня, от що у вас зароджувалося на затемненні 10 вересня, тут буде як така серединна точка, ваші рішення повпливають на подальший розвиток в темі, пов'язаної зі стосунками, в сімейних ситуаціях. Вам стає зрозуміло, де ви жертвуєте собою або своїми потребами. Доводиться прийняти доросле рішення щодо дому, нерухомості, партнерства, власної позиції. Тобто тут ви, ваші родичі, ваше місце проживання і партнер. Ось тут якась така історія, яку потрібно прийняти таке рішення доленосне.
І це не конфлікт заради конфлікту, це кристалізація того, що визріває вже довгий час. Зробіть крок у бік чітких меж з собою і з іншими. Тут ви маєте визначитися, хто ви в партнерстві, хто ви в вашій сім'ї. Не реагуйте імпульсивно. Сьогодні важливо бачити корінь самої ситуації, а не поверхню. А ось 6 і 7 грудня у нас дуже сильні гармонійні дні. І тут формується аспект удачі між Юпітером, Меркурієм і Сатурном. І це безпосередньо торкається тем 3, 7 і 11 сектору вашого гороскопу. Це дні, коли слово, контакт, правильна людина можуть змінити ситуацію. Розмова складається легко, домовленості виходять, якісь виходять, угоди укладаються, а рішення отримують опору і реалістичність. Тож говоріть, домовляйтесь, проявляйте ініціативу в цей день. Це моменти, коли Всесвіт просто відповідає так, і інсайти, які ви отримуєте, вирішують все. Зустрічайтесь з людьми, і це вам допоможе в подальшому розвитку. Це прям 6, 7, запишіть собі і щось стартуйте в цих темах, що я назвала. До 12 грудня Меркурій буде йти по Скорпіону, вашому третьому сектору. Це ваші думки, слова набувають сили. Енергія Меркурія в Скорпіоні в третьому домі дає такі глибокі розмови, важливі домовленості, інсайти, які змінюють бачення ситуації, успішне вирішення документальних питань, переговорів, якихось фінальних питань, які ви з кимось обговорювали. Тут посилюється інтуїція, якась така точність у формулюванні, дослідницький розум у вас в цей час. І цей час, коли приховане проявляється через діалог. Прям хочеться, не хочеться в собі ховати, хочеться про все говорити. З 12 грудня Меркурій перейде в Стрільця у ваш четвертий сектор. І тут ваші думки, розмови і всі листування, поїздки пов'язані з родинними питаннями, з нерухомістю, з місцем проживання. Тобто тут ви можете які події обговорювати якісь домашні справи, оформлювати документи, пов'язані з родиною або з нерухомістю, планувати переїзди, оновлювати житло, щось, якусь техніку купляти, гаджети в дім. Багато розмовляйте на цю тему батьків, нерухомості, місця проживання. До речі, 24 грудня Венера, вона буде йти також по четвертому сектору, і вона ще поліпшує цю ситуацію, тобто покращує стосунки з батьками, з близькими, створює таку затишку, естетики вдома, приємні сімейні зустрічі, гармонія така в сім'ї. І ось тут, ну, Венера – це ж гарна, гарна енергія. Взагалі енергія Венери, вона дарує комфорт, уют, тепло, красу, і це у вашому особистому просторі. Тож прибирайте, оновлюйте інтер'єр, Створюйте затишок, красу вдома, зверніть увагу на сімейні стосунки, проводьте час з близькими, з родичами, з батьками, запрошуйте їх додому, влаштовуйте маленькі такі радісні події для своєї сім'ї. З 15 грудня Марс перейде в Козерога, ваш п'ятий сектор. Марс – це енергія активності. Якщо ми її не використовуємо, вона йде в деструктив, це в спори, в ссори, в якісь конфлікти. А тема п'ятого дому – це тема творчості, хобі, романтичних стосунків і дітей. Тому тут ви приділяєте дуже багато енергії своїй цим питанням, або виступаєте публічно, або ходите на розважальні якісь події, івенти, можливо, ви в медіа починаєте якось проявлятися там в Ютубі чи десь на телебаченні, або ви проводите фотосесії в цей час, ну просто енергії дуже багато тут. Або ви займаєтесь темами дітей, або ви їдете на відпочинок, розважаєтесь. Тобто тут ось сюди спрямована енергія. Якщо не спрямовувати, то ви починаєте конфліктувати з дітьми і все у вас йде шкереберть. Тож краще використовуйте цю енергію для самовираження, для того, щоб займатися своїм хобі, творчістю, проявляти себе творчо, уникайте імпульсивності, конфліктів, перенаправляйте агресію у продуктивне русло. Це час, коли енергія Марса, вона працює на конкретний результат, а не на такі хаотичні дії. Якщо ви спланували щось в цих темах, дитячих, хобі, розвагах або все, ви маєте це зробити. 20 грудня Ліліт, чорний місяць його називають, переходить в Стрільця у ваш четвертий сектор і залишиться тут на 9 місяців до вересня 2026 року. І це період випробування домашньої сфери, сімейних питань, нерухомості. Тут можливі якісь приховані або складні ситуації в родині, потреба визначити межі, відстоювати свій простір, перевіряти цінності, займатися якимось питаннями, пов'язаними з нерухомістю, які так, знаєте, ну, трішки десь потрібно якось нечесно грати. Тому ну, ось тут випробовування. Але про Ліліт, про її енергію, про її вплив на кожен знак зодіаку я запишу обов'язково окреме відео, тому що ну, цей тренд буде працювати 9 місяців і ви маєте його ще передивлятися. Тому обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити і використовувати потім його для подальшого планування. 20 грудня новий місяць у Стрільці у вашому також четвертому секторі. Тобто тут і Ліліт зароджується нова, і новий місяць. Це початок нового циклу у сфері дому, сім'ї, внутрішньої опори. Тут можуть бути нові ідеї, плани щодо житла, сімейних справ, можлива гармонізація стосунків з близькими, створення затишку, переїзд, ремонт, плани щодо цього, Цей новий місяць, він відкриває шлях на оновлення і стабільності у сімейній сфері. Тому тут, можливо, ви повернетесь взагалі додому, що зараз актуально для нас, і будете жити у себе в своєму затишному просторі. 21 грудня, день зимового сонцестояння, в цей день сонце переходить в Козерога, і це ідеальний день для того, щоб ставити плани, цілі, не просто мріяти, відлітати, а саме практично ставити цілі, прописувати всі кроки, які приведуть вас до цієї цілі. І саме в цього дня я роблю для вас цей вебінар, коли ми з вами визначимо завдяки прогнозу, ми подивимось прогноз, що для вас реально до виконання, які цілі можна ставити, які і ви йдете і складаєте вже свої кроки до втілення цих цілей. Це буде легше, це буде за ручку зі Всесвітом, підтримується вас, тому що ну, так працюють прогнози. Якщо це є в вашому прогнозі, то це реально. Якщо цього нема, ну, це нереально. Ось так це і працює. Тому використовуйте енергію цього дня для підзарядки, для оновлення, для зміцнення внутрішнього ресурсу і планування вашого 2026 року. З 24 грудня Венера переходить в Козерога, в ваш п'ятий дім. Ну, це такий кінець місяця, грудня, він завершується на дуже гармонійних таких аспектах. Це період, коли натхнення, самовираження, такі починає бажання розважатися, бажання любити, кохати, займатися дитячими питаннями, цілеспрямованість така з'являється у творчості і хобі. Можливо, ви захочете отримати результати від ваших талантів, ви можете виступити десь, наприклад, ви займаєтесь танцями і у вас творчий вечір. Енергія Венери допомагає поєднати задоволення з практичністю, і тож це починається період для того, щоб ставити цілі у творчості, у хобі, бути відповідальною у стосунках, романтичних стосунках своїх, проявляти ініціативу, обдумано, планувати свої романтичні відносини, творчі кроки, залучати дисципліну у проекти, у будь-які свої творчі проекти і у дитячі теми. Тобто тут потрібно спланувати цю історію. Отже, давайте підсумуємо, любі діви, що вас чекає у грудні. Перше, завершення процесів у партнерствах, у контрактах, у стосунках. Не що завершення, а завершення гальмування цих процесів. Тема сім'ї, дому, місця проживання важлива. Фокус на творчості, на хобі, на самовираження, на тому, щоб дозволити собі розважатися, тому що я знаю, що ви, діви, такі трудяшки, ще ті трудяшки, і вам це складно. І цей час для цього саме в другій половині місяця. Підсилюється гармонія, комфорт, краса, Краса в домі дуже важлива для вас, сімейні теми дуже висвітлені. Тож, нехай цей місяць він принесе ясність, гармонію, нові можливості для реалізації ваших талантів і ваших стосунків. Зробіть крок назустріч собі, вашому розвитку, радощам, хобі, творчості. Бажаю вам натхнення і щасливого 2026 року. Підписуйтесь на мій канал. З вами була ваша Астроната. Побачимось в наступних прогнозах вже зовсім скоро. Па-па!